Знову огляд перед купівлею. То що, ви хочете поміняти цей дах, чи яка у вас задача? Ось такий будинок стоїть давно, стоїть гарно. Є щось ніби армопояса, от. От ці балочки, що ми бачимо, перекриття. Немає ні тріщин, нічого. Ззовні цоколь бетонний високий. Всередині немає проблем. Є там тріщинка всередині перегородці, але то, скоріш за все, погано підготовлена основа або проморожена, тому що цей будинок стояв багато років, проморожувався. Але не дивлячись на це, з ним нічого не сталося. Люди іноді бояться тріщини, кажуть, що все, печаль. Гарний водосток був зроблений, гарна підшивка. Звіс широкий, воно його і зберегло, цей будинок. А <clears throat> чому ви вирішили дах міняти? Він вам не подобається чи
Він протікає і бачу сволоки обгнивші.
обгнивші сволоки?
Да.
А де ви це бачите?
Трухляве?
Як ви це виявили?
А дивіться. Оце так само. Бачите?
Угу. Ну, понятно. Тобто ви хочете знати, чи скільки буде вартувати замінити цей дах, да?
Да. З роботою, з матеріалом.
З роботою, з матеріалом. Понятно.
І чи потрібно міняти ось ці?
Чи потрібно?
Да. Чи вони можуть бути?
Ну, взагалі, це, що під ногами у нас, якщо прям жити вже з дітьми там і так далі, то я б міняв, тому що воно старе, воно набралось грибків, мікроорганізмів і таке інше. Оце солома з глиною. Як утеплювач він дуже, ну, вже неефективний порівняно з тим, як би мало би бути. Оці от купи фекалії, дірки, тут у вас миші живуть, білки, мабуть. Білки тут з дерев залазять, то цей утеплювач повний живності, скоріш за все, так часто буває. Тому чи міняти ці балки, ну це не дешево завдання буде, не дешеве. Також тут нема достатньо армопоясу, тут бачите, на розпорні сили, вітрові навантаження, вертикальні, всі тримаються за ці балочки. То тут варіант не тільки замінити дах, але якщо вже замінювати оці балки, то вони ж заходять на стіну, і тобто ви розковирюєте частину стіни там. Тут треба в комплексі думати за не тільки дах, а Наприклад, за мауерлат, за оце, ну тут є стілець от такий, от він навантаження знову ж таки передає на балки. От на балки передаються навантаження від стільця. Якось оце затяжки компенсують розпорні сили теж. Треба це, якщо міняється дах, міняються балки, то знову ж таки знімається стілець, знімаються балки, викладається назад стілець, або коньковий елемент якийсь, шукається можливість зробити. Отут димоходи зроблені чітко, от не в коньок і прямо попри коньок. Оце супер так зробили. Цю хату майстри робили. Точно. Які щось знали і розуміли. Робили з того, що було десь в році 80-му, мабуть. І того, скільки це замінити дах цей. Це виходить 360 тисяч з матеріалом, зробити армопояс 60 тисяч гривень, 40 тисяч гривень фронтони замінити з матеріалом, з роботи, перекриття утеплити, зробити на стіл, замінити, демонтаж, монтаж 250 тисяч гривень. І того ми маємо 610, 670, 730 тисяч гривень. Ці всі роботи будуть вартувати. Це нормальні роботи з нормального матеріалу. Можна зробити з вуйками за півціни, але ефект буде такий самий. То фасад 200 квадратів разом з цоколем, з матеріалами, з роботою. Тут зробити вартуватиме 260 тисяч гривень. Це сотка пінопласт 100 мм, декоративне оздоблення ззовні, там баранець, до прикладу, цоколь якимось теж матеріалом зроблений на екструдері. Матеріал роботи, рештування 260 тисяч гривень. Це з розрахунку 200 квадратів фасаду. Оба. Тріщина одна, друга. Це давно вже вони у вас стоять, ці тріщини. В цій хаті вона заморожувалася, ця хата. Запах тут плісні. От, щоб ці тріщини не розходились отакого тут. Бачите, вимощення потріскано, відходи. Тут то треба зробити так, щоб вода тут не збиралась, уходила. Треба утеплити цоколь, щоб він не промерзав. Під вимощенням утеплити. Тому що осінню це все намокає, тут такий рельєф, що тупо під хату, от, наприклад, оце тут тече. Воно намокає, потім замерзає мокре. Трошки піднімає його, бо воно бетоняга, все промерзає. Потім приходить літо, як зараз без дощів, і висушує. Ґрунт зменшується і воно рухається. Але судячи з усього того, що зверху, то там нема проблем ще на хаті. Але що, ну я б за цю тріщину не переживав. От я би брав цю хату і в ній би жив. Бо головне оце, отут теж тече водичка під хату, бачите, отут затікає. Ці всі моменти вони впливають, але хата хороша. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.